І знову вас вітає рубрика «Вижити в селі». От старт зимньої рибалки на річці Трубіж, що під Києвом. Скажімо так, вдався. Щучка два кіла, хороший апарат. Думав, жарить, не жарить. Зараз почищу і покажу, як можна обалденно її зафарширувати. Наблюдаємо, робимо, рибачимо. Зимня рибалка — це просто вещь. Особливо, якщо з Джек Денілсом. Дякую. Спочатку обчищаємо щучку від луски. Процес, так сказати, старий, ножик гострий. Чистим. Тепер почистили щучку, одрізаємо так голову. Одрізаємо, не стесняємося. Дебела щучка. Обламуємо. Одрізаємо. О, бажано по жабру. От одрізали. Голову окремо. Тепер приступаємо до зняття шкіри. Важкий, цікавий процес. Тепер, коли почистили, дрізали голову, акуратно острим ножом треба відділити шкуру або зняти шкуру. В общем, отакими, в общем, движениями, дуже акуратними, щоб не порізати шкуру, починаємо потроху відділяти шкуру від тулуба. Сюда и отделяем. Отделяем по кругу. Вот, срезаем так аккуратно мясо. Вона дуже скользка, конечно. Надо держаться якось. Процес не быстрый. Занимає трохи времени. Вот, отак раз. Тоді переворачуємо з другої сторони повністю, так поки не відділимо повністю шкуру.
Мама, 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 мама.
Полоснулась шкура.
От, доходимо до плавника, тут відрізаємо хвост.
Мама.
Ложимо поки сюди. Тепер максимально счищаємо м'ясо. Тоже акуратно, щоб не порізати шкуру максимально тут. Тут треба трохи відділити. Хоча це і не обов'язково, вона запечеться і так. Виворачуємо тушку, беремо за хвіст, виворачуємо тушку, потримуємо тушку, йдемо промиваємо. Тепер беремо одну цибулину, лук, нарізаємо на фарш, то що треба зробити фаршик. Можна брати сало. Я беру якби полу сире полукопчене сало з проростю. Нарізаємо цибульку, щоб зробити фаршик. Також нужен перчик, хліб і її м'яско, тушка.
Мама. Мама. Мама.
Ну, багато хто голову любить ложити отак, щоб як для крутого столу, а якщо це сімейний стол, то з голови там їсти нема чого. То я остатки хребта, після того, як зняв філешку, остатки хребта голову варю прекрасну щучу уху. Це якби доповнення до производства. От, тушка обчищена, зараз йдемо робити фаршик. Ідемо робити фаршик, сіль, перець по вкусу. От, от. Зробили такий от фаршик. Тепер набиваємо нашу тушку фаршиком. Трошки, звісно, тут вначалі порвалось, ну то не страшно. Беремо таким способом, от, набиваємо фаршик у рибу. Ложечкою пропихаємо, не боїмося. Фаршик забиваємо. Пропихати ще можна потім отак. Раз, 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 раз. Аж до хвоста. От, пробили. Дальше напихаємо. Беремо. Раз. Беремо. Ще блюдо непогане. Фарширована щучка. Вещь. Підписуйтесь на канал. Як кажуть, будемо рибалити і готувати разом. Так як це перша щука в цьому сезоні. Тобто сезон відкрито, у нас яка толком тільки льот пішов.
Так у нас вже зими тепліші набагато, то вже якби є трошки скучність за рибалкою зимньою. Літня теж неплохо, ну то не те. Я любитель зимніх рибалок, хоч і дітям холодно, але отак набиваємо щучку. А потім її чуть-чуть акуратно заштопаємо перед відправкою в духовочку. От ми її набиваємо, набиваємо. Пропихаємо, пропихнули, отак, провірили. О, далі набиваємо. Яка от тугундра, яка тут доця розошлася, не бачила такої риби. Побачила. На емоціях. Та вже й самі давно не їли, от добиваємо. Так, фаршик, думаю, влізе весь. Тоже. Щучка аж округліла наша так щучка. Тут де прорва, ще чуть-чуть підштопаємо. Чуть-чуть. Миска фаршику вошла. Тепер беремо голочку потовще і нитку. От, розповсюджуємо. І підшиваємо нашу тушку. Тепер робимо так звану постель для духовки. Не надо использовать. Можна, конечно, взять рукав, фольгу, прочу. Просто поливаємо так олійкою деко. Так, раз, два, три, чотири. Так, зробили. Все. І виложуємо картошку. Обичний картофель. На нього положимо нашу щучку. Так, нарізаний. Хороша постель, пропечеться в соку. Потім дуже смачно виходить. От, виложуємо на деко. Ріжемо, виложуємо. І не треба вам ні фольга, ні рукав, ні те де, ні те пе. Так буде смачніше в рази. І дешевше. Тож. Немаловажний факт, бо в селах жизнь непроста. Зараз ще трошки доріжемо. Зробили отаке деко повністю кроватку нашій рибці. Ложимо рибку отак на деко. Всю підсовуємо, щоб не пригорала ніде нічого. Тоже рибку трошки я поливаю трошки олійкою. Отак, як кажу, для загара. Тепер немаловажний факт. Я ще беру лимон. Вичавлюємо трохи лимонного соку. Так добріше. Поливаємо, як нашу рибку лимонним сочком.
Оскільки от, вичавили лимонки. І можна трошки, я роблю, коли вичавив лимонку, ще підкладую і під низ. Ріжу її на куски і підкладую лимонку під низ. Раз. Два. Ну це пів лимонки, звісно, можна взяти цілу. І підкладую під рибку. З-под низу. Пихаємо під нашу рибку. От, лимонка. Ложимо, укладаємо. Розігріваємо духовочку до ста вісімдесяти градусів. От, ставимо нашу рибку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок п'ять хвилин. Ну і дивимося, щоб не пригоріла. Дякую за увагу, всім смачного, з наступаючими новорічними святами. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Минула година при температурі сто вісімдесят градусів. Довелось перевернути, щоб просмажити з обох сторон. От, готова рибка. Дякую за увагу.